Чи не почули Кирила Тимошенка, і він звернувся до Нідерландів, щоб вони допомогли нам подолати наслідки обстрілів критичної інфраструктури. Чому Нідерланди мають стати ключовою країною в цьому питанні?
Я думаю, тут мова не тільки про Нідерланди, інші європейські країни нам також можуть допомогти, і деякі готові допомогти. В Нідерландах є певні виробники того обладнання, яке зараз Україні потрібно. І думаю, що Нідерланди розуміють всю нашу складну ситуацію, тому сподіваюся, що від них може бути та допомога, яка зараз буде дуже актуальною і дуже потрібною саме в цей момент для України. Але зрештою ми повинні розуміти, що тут також потрібно проводити роботу, і ця робота проводиться і з іншими країнами, тому що ситуація в нас така, що дійсно деяке обладнання енергетичне зараз в дефіциті, і нам терміново потрібно завозити таке обладнання для того, щоб мати запаси, для того, щоб можна було швидко відновлювати українську енергосистему.
Давайте про оперативну ситуацію. Що маємо станом на зараз після ранкових ракетних обстрілів? Наскільки критичною є ситуація і чи дійсно ви можете підтвердити інформацію, що потрапляння по деяким об'єктам, воно унеможливлює відновлення саме цих об'єктів?
Є дуже складні прямі попадання. Відновити той об'єкт можливо, але неможливо його відновити в короткі строки. І там мова йдеться вже навіть там не про місяці, а там ближче до року, а можливо і більше. Є і такі ситуації. Тому дійсно ситуація дуже складна. Близько 15 об'єктів енергетики сьогодні були ціллю для ракетних атак від російських фашистів. І дуже ускладнилася робота енергосистеми. Вона і так була складна. І зараз є відключення електроенергії в багатьох споживачах в різних областей. І зараз йде робота по тому, щоб знайти способи, як можна в максимальні строки якимось, скажімо так, резервними схемами, але відновити подачу електроенергії для того, щоб в людей якомога швидше вдома з'явилася електроенергія, мається на увазі в тих людей, де є відключення. Разом з тим, ще раз наголошую про необхідність економити. Зараз починається вечірній пік споживання. Він вже почався, і десь буквально там в цій хвилині, або, не знаю, там за декілька десятків хвилин буде самий більший пік споживання електроенергії. Тому от в цей момент, якщо люди виключать ті прилади, які не потрібні, це саме в цей момент дуже сильно допоможе енергосистемі, тому що саме зараз якраз іде найбільше навантаження на українську енергосистему. Тому я закликаю виключити все, що можна, і після 23:00 там вже ситуація трошки легша, після 23:00 вже можна тоді більше включати електроприлади.
Андрію, а давайте, якщо ви цю тему прикладну і побутову вже завели, давайте людям нагадаємо, що дуже важливо не взагалі відмовитися від користування електричними приладами, наприклад, після 23-ї, тому що йдеться в першу чергу про баланс. Має бути врівноважена генерація і споживання. Тобто, навпаки, пральні машини краще навіть вмикати після 23-ї години, ніж взагалі відмовитися від користування ними. Я права?
Ну, якщо вже так говорити, то краще включати десь в другій годині ночі, якщо це можливо, тому що там саме таке дно, мінімум споживання, це десь друга, третя година ночі в Україні. Але, в принципі, після 23-ї вже можна включати. А якщо чи потрібно включати, то потрібно в другій ночі включати. Але, знову-таки, найважливіше пам'ятати, що складна ситуація до 23:00, тому все, що можна перенести на після 23:00, це все буде добре, якщо буде трошки пізніше споживатися ця електроенергія.
Пане Андрію, наскільки взагалі, враховуючи стан зруйнованої критичної інфраструктури станом на сьогодні, я чому питаю, тому що ще остаточно не підраховано після першого ракетного такого подібного удару 10-12 числа озвучували цифри у 30%. Зараз кажуть, що, можливо, руйнування можуть бути і більшими порівняно так із тим днем. Наскільки ось балансування та і зменшення споживання електроенергії населенням, воно дійсно допомагає? Тобто, що зараз доводиться робити енергетикам?
Безумовно, що зменшення споживання електроенергії населенням дуже допомагає, але ми маємо ситуацію, коли за останні 3 тижні в нас є не зменшення, а збільшення споживання електроенергії, тому що більш холодна зараз пора, більш холодні дні, і десь приблизно відсотків на 10-12 в нас виросло споживання в порівнянні з першими днями жовтня. Тому якби ми могли скоротити хоча б відсотків на 10 споживання, то більшість проблем ми би тимчасово зняли і дали би якийсь час Укренерго для того, щоб відновити і поремонтувати відповідні об'єкти, зокрема підстанції.
А які регіони не дослухаються до порад? Це можна десь побачити по якимось графікам, де найбільше споживають електроенергію в пікові години, коли б мали були зменшити?
Дивіться, так важко сказати, тому що якщо порівнювати там рік до року, до цього ж дня минулого року, таке порівняння буде некоректне, тому що в західній частині України живе більше людей, і менше людей, мабуть, виїхало, а з східної України людей більше виїхало, відповідно, там споживання менше. Є певна специфіка, в якомусь місті вже включене опалення, а в якомусь місті ще не включене опалення. І це теж впливає.
Пане Андрію, ну виникає питання, якщо ми говоримо про необхідність економити, і вчора Чернігівщина заявила, що їм вдалося за останні дні зекономити 20% енергії, а Київ, скажімо, в тому питанні пасе задніх, звісно, залежить від кількості людей. Хто контролює ці питання? Можна побачити, скажімо, торгівельні центри, які світяться, навіть коли там немає людей, і вже після закриття. Хто контролює ці питання? Приходить поліція, зараз будуть посилені наряди, тому що одна справа – це свідомість людей, а інша справа – це звичка людей, і тут їх не подолати, якщо не контролювати.
Я такого навіть не бачив, щоб торгові центри після закриття там повністю В них там горіли вогні і вони повністю світилися. Але ми повинні розуміти, що є добровільне. Зараз ми говоримо про добровільне зниження споживання.
Про добровільне, так? Угу.
Тому, не знаю, можливо, може прийти якась поліція моралі. Все-таки це добровільне. Але, окрім добровільного, є ще інші способи. Є графіки відключень або графіки обмеження потужності. І це вже не добровільно, це вже обов'язково виконується. І за цим слідкують оператори систем розподілу, простими словами, обленерго. Тому ми говоримо про добровільне для того, щоб не вводити або менше вводити графіки відключень або графіки подачі, або графіки обмеження потужності. Якщо люди добровільно познижували, тоді представникам енергетичних компаній є менше роботи і менша потреба, скажімо так, в якихось там вже обов'язкових графіках. Але, звичайно, що компанії «Укренерго» і «Обленерго», вони будуть дивитися, яка є потреба. Якщо добровільне споживання не дає ефекту, тоді вони своїми діями і своїми руками будуть продовжувати подальше обмеження, які вже будуть примусовими і обов'язковими.
Ну, власне, і це логічно і правильно, так.
Пане Андрію, зараз я би хотів звернути і вашу увагу, і увагу наших глядачів. Тих, хто не хоче економити, тих, хто думає, ну, останній день живу, включу сьогодні електрочайник, включу я пралку, не буду вимикати світло в квартирі, включу ще й кондиціонер. Навряд чи вони думають, в яких умовах так розбирають завали і лагодять от ті понівечені ракетними ударами об'єкти енергетики. Могли би ви от просто двома словами описати, що відбувається? Як, ми ж розуміємо, що енергетики, вони буквально там в лічені хвилини приїздять і починають працювати, коли ще навіть згарище не погасили.
Дійсно, швидко намагаються відновити подачу електроенергії, тому що дуже часто це буває саме необхідна електроенергія для якихось об'єктів, наприклад, охорони здоров'я, це можуть бути лікарні, це можуть бути школи, садочки, це можуть бути водоканали, тому що водоканали далі подають воду, а без води людина, ну ми розуміємо, якби, м'яко кажучи, некомфортно себе почуває, а взагалі-то фізіологічно потребує води. Тому намагаються швидко відновити. З другої сторони, ми бачимо, що російські окупанти б'ють саме по цивільній інфраструктурі, б'ють по тому, от сьогодні було в Ковелі і Луцьку, там по підстанціях били, да? Де Ковель і Луцьк, де фронт, де військові, абсолютно до цього. Тобто це є терор, і Російська Федерація діє тут як терористи.
Терор.
Наші енергетики дійсно, і бувають навіть ситуації такі, що, на жаль, таке траплялося, що була ремонтна бригада, приїхала відновлювати, і був повторний приліт ракети, і люди постраждали коли вже намагалися мінімізувати чи ліквідувати наслідки першого ракетного удару. Таке, на жаль, також було, тому буває складно, але я думаю, що тут всім потрібно сказати дякую і нашим енергетикам, і ремонтникам, і працівникам ДСНС, тому що дійсно працюють в складних умовах, але намагаються робити все можливе, щоб максимально швидко подати електроенергію, ту, яка зараз дуже потрібна людям.
Щоб людям було комфортно.
Так, і тут низький уклін слід сказати, тому що від оперативного відновлення роботи енергетичної системи залежить світло в домі кожного, хай з обмеженнями.
Абсолютно точно. Так.
Андрію, скажіть, будь ласка, давайте нагадаємо нашим глядачам, що наша енергетична система була синхронізована з європейською енергетичною системою. Що у нас зараз з експортом електрики і скільки нам зараз потрібно? Чи поки, попри те, що 15 об'єктів енергетики сьогодні були ціллю для Росії, у нас не стоїть питання збільшення закупівлі енергії за кордоном?
Ні, ми сьогодні і не закуповуємо енергію за кордоном, і не експортуємо енергію, і не продаємо енергію за кордоном.
Не експортуємо з якого часу, скажіть, будь ласка?
11 жовтня в нас немає експорту, і, власне, 10 жовтня був цей масований ракетний обстріл, і з 11 жовтня в нас немає експорту, тому що ми розуміємо, в країні дуже складна ситуація. По-перше, ми не можемо його гарантувати, що якась підстанція не буде пошкоджена. Якщо ми не можемо це гарантувати, то краще чесно сказати, можливо, навіть взагалі не поставляти туди цю електроенергію. А по-друге, що, мабуть, ще важливіше, ми перш за все маємо поставити цю електроенергію до українського споживача, навіть хоча б там з перебоями, можливо, там не всі години в добу, але щоб в більшість годин в добу у українського споживача була ця електроенергія, і це є пріоритет номер один, тому що це вже є питання безпеки і безпеки.
Щодо експорту хотіла перепитати, на нас не буде накладено там жодних санкцій, якихось штрафів? У нас це наскільки чіткі і суворі зобов'язання експортувати енергію?
Ні, не буде накладено ніяких штрафів, і штрафи, і, сподіваюся, репарації будуть накладені на Російську Федерацію.
Дякуємо, пане Андрію.
Дякуємо.